Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товарів. Худі чоловічі та жіночі. Є різних кольорів та з різними візерунками. Бренду Unipro, Russell та Fanatics. Всередині вони йдуть утеплені. Розмір від S до два ікс ел. З такими принтами. Всього в лоті вісім одиниць. Вартість лоту дві тисячі двісті сорок гривень. Собівартість однієї одиниці двісті вісімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.